Хочу вам признатися, ребят, я влюбилась, реально. Жень.
В мене? Я, я вдруг не
Нет, конечно, не в тебе. В Lexus, просто гляньте, який шикарнючий Lexus приїхав на такому гарному к- карамельному салончику. Боже мій. одинадцять тисяч доларів, щоб ви собі понімали, цей апарат. одинадцять тисяч доларів всього лиш. Люк, у нас тут є все, як має бути, автоматична коробка передач. Що ти взагалі знаєш про цю машину?
двадцять перший рік. тридцять одна тисяча міль пробігу.
двадцять перший рік. Всього лиш навсього, ребят, щоб ви собі понімали.
Є, є.
Гляньте, яка вона компактна і вона маленька.
Це гібрид. Це гібридний розхід по місту сім з половиною літрів.
Гібрид. Це взагалі фігня.
Не, це е, щось наподобі Toyota рав чотири, але преміум сегменту.
Це дуже мало.
По пошкодженню у нас, як ми бачимо, передня частина, але фарка, фарку треба передивитись, можливо, можна буде її зробити.
Праві частини.
Буде дуже гарненька.
Ага.
Оптика дуже дорога, дуже класна.
Клас. Вау.
Е, у нас капотик вирівнюється. Бампер, я думаю, щоб не переживати, просто міняється повністю.
Це да. Сто процентів.
Тут крило можна вирівняти. Вона невеличка загнута, дивись, просто пошкодження, царапини.
Ага. Це всі про...
Це всі пошкодження.
Я не вірю. А ну я йду. Я йду гляну, що тут ще в нас є.
Обійди, а не обійди.
Отут оце чуть-чуть ця фігня вообще. Да. Тут в- ціляк, ребята, ви можете собі уявити за таку ціну? Така цілікова машина двадцять першого року.
Парк...
Ребята, це дуже крутий варіант.
Парктроніки, ззаду, спереду, все є. Все для вашого комфорту.
Клас.
Це ну просто бомба машина.
Вау. Реально топ.
Дуже гарненька.
Дуже крута. Ребята, хто хоче таку саму, можемо вам виграти. Звертайтесь, Global Auto Logistic.